Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо вареники. Вареники з картошкою і з грибами і з заварного тіста. І так, що нам для цього потрібно? Картопля в мене вариться пів, пів десь приблизно кілограма. Тут чотириста - чотириста п'ятдесят грам грибів, така цибуля, одна велика пополам, одна піде в начинку, а друга для нашої зажарочки зверху на варенички. І дві столових ложки приблизно олії соняшникової і два стакана муки. Муку я просіяла, зараз відставимо нашу начинку, потім пожаримо, а зараз давайте замісимо наше тісто, щоб воно віддихнуло у нас, постояло, а ми тим часом пожаримо потім наші грибочки. І так, робимо таку дирочку і наливаємо туди дві столові ложки олії. І так, заварне тісто. Дуже смачне, ніжне, таке еластичне, дуже смачне. Спробуйте приготувати. Я думаю, що вам, впевнена, вірніше, що вам сподобається. І так, дивіться, кип'яток, один стакан, два стакана муки, один стакан крутого кип'ятка. І по чуть-чуть вливаємо, заварюємо наше тісто. Так, ще буде так гаряче, тому ложкою мішаємо. Якщо комусь піде трошки більше муки, добавте для підсипки і взагалі. Отак. Вимішуємо ложечкою. Зараз воно теж трошки завариться і остине, ми будемо вимішувати на столі наше тісто. Воно чудове, дуже м'ягеньке. Зараз замісимо і я вам покажу, наскільки чудовий, чудовий цей рецепт і універсальний. Можна е, ложити любу начинку, яка вам підійде. Так, давайте візьмемо трошки муки для підсипки і вимішаємо наше тісто. Так, взяли трошки муки, так, на стіл. Я буду робити тут. У кого є доска така велика, можете виставити на стільничку. І так, і будемо вимішувати приблизно хвилин десять. Воно дуже любить хорошо виміситися, щоб не липнути.
Отак по чуть-чуть вмішуємо. І дивіться по муці, може комусь трошки більше піде. Два стакана я зразу заварила, а чуть-чуть от взяла жмінку таку і вимішуємо. Вимішувала я його десять хвилин. Дивіться, воно не липне. Обов'язково треба помішати таке тісто хвилин десять, чуть менше, ну, щоб воно, дивіться, бачите, не липне. Клітковина вся з'єдналася. І так, скручуємо його в такий шарик. Просто поставлю такий пакетик поліетиленовий, щоб воно не присохало. І хай віддихає. А зараз давайте займемося нашою начинкою. Поріжемо грибочки, цибулю. Відварилась наша картопля. Вона має бути суха. Трошки ще вона парує, але вона чуть-чуть тепленька ще. Отак, бачите? Така суха. Так, і тут наші грибочки. Пожарила я, я їх не солила. Зараз трошечки підсолим їх. Картоплю я солила, а грибочки, щоб менше так пускали соку, я не солила. І так, і тут я вже приготувала нашу зажарочку. Просто цибульку е, пожарила і з основної маси грибів я трошки сюди додала, бачите, так зверху посипемо наші варенички, вони будуть дуже смачні. Так, перемішуємо грибочки і все додаємо до нашої картоплі. І все перемішуємо. І так, і будемо зараз розкачувати наше тісто для наших вареничків. Воно вже постояло. І якщо Ви будете е, спочатку картопельку відварите, а потім починаєте замішувати тісто, воно віддихне, і з нашою основною начинкою, да, грибочками будете жарити, то у вас все дуже швидко вийде. Картопля вариться, тісто ви місите, да, потім воно віддихає і ви грибочки жарите. Все остиває до такого його тепленького. І все, і готові варенички, і важкого тут нічого немає. Вставляємо поки в нашу начинку в сторону. І так, чистенька наша поверхня. Я тут приготувала дощечку, будемо виставляти наші варенички. Так, притрусимо їх трошки мукою. Так, поставлю тут. І все, достаємо наше тісто, воно вже настояло, постояло, так, мукичкою підсипати і ще раз хорошо вимішаємо. От бачите, яке воно, ну от воно таке ніжне, таке, навіть не знаю, як вам передати структуру його, еластичне таке, дуже смачне і воно заварне, є різні види тіста. Так, і дивіться, беремо ножик, можна двома способами, я вам покажу чарочкою, як робити, просто так кружечком. Ножик візьмемо в сторонку і розкачуємо наш шар. До такого я люблю чуть-чуть таке тоненьке, не сильно грубе тісто. А ви дивіться на свій смак. Отак. Давлюємо. Отаку я взяла такий стаканчик і просто видавлюємо такі кружечки. Можна більші робити. Так, видавлюємо наше тісто. Якими хочете способами ліпіть. Є різні, багато способів різних заліпки. Можна отак просто докупи, хорошо краї. І чуть-чуть нажимаємо по краях. Буде от така краса. Або отак підкатуємо наші краї і робимо таку косичку, як ще їх називають. Отака краса. Різні способи, як ви забажаєте, так робіть. І заліпуємо наші всі варенички. Так.
І так, дивіться, закипає наша вода, бурлить, зразу підсолюємо її. Я ставлю десь столову ложку без горки солі і закидаємо такі наші чудові варенички. Дивіться, скільки їх вийшло. І швидко закидаємо їх. Варимо їх по дві-три хвилини, так як тісто у мене тоненьке, ви дивіться по своєму, но не більше трьох хвилин, вони дуже швидко е, варяться. Так, швидко закидаємо і помішуємо, щоб вони нас не прилипли до дна. Поки вони не спливуть, пару раз їх перемішайте. Все, так, готові вони у нас. І посипаємо зверху нашою зажарочкою, так. Красиво, цього я лишила грибочки, що було. І красиво, і ще такого смаку вони додають. Смачного вам! Готуйте, творіть на своїх кухнях різні творинки. Все у вас вийде і все буде дуже смачне, рідні ваші будуть вам вдячні. Дякую вам теж, що ви дивились моє відео. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всіх буду дуже рада бачити. Всім пока, смачного!